Моє перше суб'єктивне враження – це цілеспрямована, продумана, з холодною головою, чергова послідовна дія уряду, який дуже креативно, без сумніву, креативно, але охолоджує попит на піар в Канаді взагалом. Чому я так думаю? Коли вам на подану заявку офіційно ставлять строк очікування 10-50 років, це створює, <laughs> погодьтеся, невизначеність строком на все життя для багатьох. Це змушує людину, яка ще не в Канаді, задуматися над іншим, більш передбачуваним і короткостроковим, скоріш за все, варіантом іншої якоїсь країни. Коли інші заявники бачать, як вже подані заяви повертаються назад заявникам на додачу до тих років, це створює ще більшу невизначеність і розчарування серед аплікантів. Ну, цього не можна не розуміти, це підриває довіру до всієї системи. І це, я думаю, робиться цілеспрямовано. Я впевнений, що на столі перед прийняттям рішення про зупинку програми і, головне, про повернення заяв, були варіанти, окрім цього.